Як, ну, зігрілись як могли.
Меня зовут Аня.
Ти вже
4 годика.
4? Клас. Ти хочеш побачити виставу, да? І подарунок отримати. Ну, зараз все буде.
І давайте ми зараз підготуємо наші ручки, підготуємо наші ножки. Христос народився! Всім скажи, перемога у Христі! Скажи, перемога у Христі! Всім!
Тягніть їх до катувальні.
Він прийшов звідти, де його не чекали, і з'явився нам таким, яким ми його не уявляли. Він воскрес на третій день, і відтоді ті, хто вірують в нього, отримують прощення гріхів і перемогу над дияволом і смертю.
Сподобалось тобі? А ти... Як вам вистава? Сподобалось?
Да, каже, класно.
Вам сподобалось?
Супер, супер.
Що найбільше сподобалось?
Все.
Все.
Дітки вообще чарівні, вистава. Все.
Клас. Приходьте ще.
Классный спектакль. Понравилось? Приходите. Конечно.
Все, Мар'яна отримала подарунок?
Ага.
Давай 5. Давай 5. Молодець. Клас.